Друзі, хочу записати невеличкий відеогайд про те, яким чином можна поєднувати різні зображення для того, щоб отримувати прикольний результат. От в мене, ну, я зараз маю на увазі саме про фотосесію. От мене запитали, яким чином я зробив зображення якби себе з Трампом там, для посту, який я нещодавно публікував, яким чином це можна зробити. Як робити AI фотосесію, вже розповідав, але хочу розповісти вам, як можна поєднувати зображення. Я завжди шукаю якесь натхнення на Midjourney, в мене є підписки і на KreaAI, і на Midjourney. І от на Midjourney я просто натрапив на ось таке зображення Трампа, яке я скачав. Просто давайте ще раз з вами зробимо, завантажуємо зображення прямо з Midjourney. А це не обов'язково може бути Midjourney, це може бути будь-що, просто на Midjourney дуже велика референсна база, якою ви можете користуватися. Далі ви переходите в Flux, і тут, де style, стиль, да, ви вже додаєте себе, свою фотосесію, свою навчену модель лору, і ставите, типу, побільше вплив цієї моделі. Ви знаєте, що чим менше ви ставите, тим менше схоже буде обличчя на вас, і чим більше ви ставите стиль, тим більше на вас. І просто додаємо також ще саме референсне зображення, тобто не стиль, а саме зображення. Ось сюди ви просто берете, перетаскуєте зображення, яке ви скачали, ну або будь-яке інше зображення. І далі ви можете навіть не писати промпт, друзі. У вас просто буде зображення, ви також можете робити силу впливу цього зображення. І ось дивіться тут, наприклад, я зараз зроблю таким чином, і буде мало схоже, бачите? Тобто воно загальні якісь бере від цього зображення референс, який нам потрібно. Але якщо ми будемо робити більше впливу, от, наприклад, на максимум один, да, ви побачите, що воно буде поєднувати мене і це зображення референсне, яке я додав. От бачите, тут зараз якраз дуже схоже. Ось по факту воно враховує, якщо тут, наприклад, воно навіть не враховує ось ці карандаші, які є тут, да, олівці, то тут, коли я вже ставлю на одиничку, то воно їх враховує і робить дуже схожим. І ось, виходить, по факту таке обличчя мене і Трампу. Можна зробити, якщо ви хочете, наприклад, для Рілса або для Сторіс, ось такого 9 на 16. І ось ви отримуєте таке прикольне зображення, готове там вас з мікс, наприклад, з Дональдом Трампом. Да? Тут щось там трішки не по плану пішло, але ви зрозуміли, яким чином це працює. Так само ви можете додавати будь-які інші зображення. Давайте ще з вами щось спробуємо, знайдемо якесь зображення. Ось, друзі, давайте щось таке з вами спробуємо. Таке кам'яне зображення якогось, щось у нас, або китайця, або, ну так, о, Early Chinese Tribal Human Made. Yeah? Давайте завантажимо це, друзі. Спробуємо додати сюди. І подивимося, що у нас з вами вийде. Давайте ось так зробимо.
Бачите? Ну, в принципі, схоже. <laughs> Можна зробити. Це дуже прикольно виглядає. Давайте трішки більше зробимо стилю. Воно, звичайно, все одно буде робити більше фотореалістично, тому що тут в мене фотозображення, а не мультяшне. Але, в принципі, ви розумієте, що воно буде як мінімум схоже на то референсне зображення, яке ми з вами додали. Ось бачите, чим більше ви робите, тим більше воно на нього схоже. Ось, наприклад, тут. Ну, вже більше схоже. Трішечки стилю не вистачає, але можна спробувати з вами додати ще стиль. Окремо ще стиль, окрім того, що ми додали лору, може ще стиль додати. Давайте подивимося, які тут є стилі. Давайте, не знаю, такі якісь спробуємо, додамо, подивимося, як це вплине. Ну, бачите, вже більш мультяшно і вже більш схоже на те, що потрібно. От я додав ще стиль. Ну, нібито схоже, <laughs> трішечки не той, але все одно. Бачите, і виходить, я плюс референсне зображення, плюс ще стиль. І ось у нас вже щось прикольне. Давайте ще раз спробуємо перегенерувати з більшим впливом стилю. От тепер вже більше схоже. Ну, тільки воно більш анімешне, тому що тут стиль такий, але ви зрозуміли в загальному, як це працює. Тому поєднуйте стилі між собою, додавайте ще референсне зображення, на що ви хочете, щоб було схоже ваше зображення, щоб воно міксувало обличчя, і будуть дуже, дуже такі цікаві, нестандартні результати.